Найчастіше питання, яке я получаю від підписників, підписниць, в частності, я говорю: "Боже, як вам вдалося виховати таких дружніх дітей, тому що мої постійно сваряться". Ви ніколи не сварилися один з одного? Чи є щось, чого я не знаю?
Ну, я теж не пам'ятаю, щоб ми прям сварилися навіть в дитинстві. Ну, багато хто каже, що сваряться, але в дитинстві, але я не пам'ятаю, щоб ми сварилися в дитинстві.
Софія, ти старша дитина в родині. Як тобі бути старшою?
Нормально.
А ніколи не хотілося б мати, не знаю, старшого брата, наприклад, щоб не було такої відповідальності?
Ну, хотілося мати старшого брата, але це не зовсім питання відповідальності. Просто мені хотілося б мати старшого брата.
А з ким в тебе ближче відносини? З Філіпом чи з Маргаритою?
Мені здається, вони однаково близькі, просто вони різні. Ну, Філіп хлопець, по-перше, Маргарита дівчина. По-друге, Філіп старший, Маргарита молодша. Не знаю, мені здається, ми і час проводимо по-різному. Маргарита дуже любить, наприклад, до нас приїжджати і їхати з повними сумками <laughs> нових речей, бо вона перебирає мою шафу і забирає все, як вона називає, Софія Шоп. Ну і просто з нами проводити час, ходити по закладах, а з Філіпом ми можемо зустрітися, там, не знаю, на сніданок, випити кави. Ну, тобто якесь більш доросле, скажімо так, проведення часу з Філіпом, ніж з Маргаритою.